Менше місяця лишилося до початку купального сезону у місті Горішні Плавні, тож комунальники почали активну роботу з приведення до ладу місць загального відпочинку біля водойми. Зокрема, третього травня на території зони відпочинку на вулиці Конституції, так званого «дитячого пляжу», силами ка пе «СпецЕко» проведено очищення берегової лінії Дніпра, яку донедавна було не впізнати через засмічення, спричинене паводками.
Після зростання рівня води на мілководдях е, коріння, яке е, відривається від е, на, на маленьких оцих островах, які ми бачимо зараз, е, вони завдяки вітру їх переганяє якраз на наш берег. В місцях масового відпочинку ми кожен рік проводимо очищення берегу, очищення прибережної території від сміття, від оцих островів, дерев, дерева, гілки, які були вітром пригнані сюди на наш берег.
До роботи було задіяно чотири одиниці техніки, навантажувач та три трактори. Також працювали двоє вантажників. Крім цього, було наведено лад і безпосередньо на піщаній ділянці зони відпочинку.
Ми проводимо дискування самого пляжу, піску, як ви бачите. Завдяки цьому ми прибираємо від бур'яну, від всяких паростків, які з'являються після зимово-осіннього періоду. І приводимо місце, щоб воно було як можливо комфортне для відпочинку людей в нашому місті.
Завершення робіт з очищення берегової лінії планується вже найближчим часом. Після механізованого прибирання сюди буде направлено фахівців, які зберуть дрібне сміття та доведуть до логічного завершення підготовку локації до купального сезону.